Для повного вимкнення служби визначення місця розташування необхідно зайти в налаштування пристрою, знайти розділ «Конфіденційність і безпека» та перейти в служби визначення місця розташування. Далі потрібно вимкнути відповідну опцію і підтвердити зміни. За відсутності необхідності в повному відключенні є можливість налаштувати доступ для окремого П З. У розділі налаштувань можна побачити список усіх програм, які запитують дані про місце знаходження. Для обмеження доступу до кожної з них достатньо встановити опцію «Ніколи». Також доцільно деактивувати фонове відстеження місця розташування для системних сервісів. Для цього необхідно прокрутити екран налаштувань до розділу «Системні сервіси» і відключити потрібні параметри. Крім того, додаток «Знайти мій iPhone» можна відключити в розділі «Загальний доступ до мого місця розташування». Перераховані вище кроки допоможуть убезпечити особисті дані та контролювати доступ до інформації про місце знаходження на iPhone.